Друзі, всіх вітаю. Я з українського Луганська, Григорій Пригеба. Говоримо про внутрішнього ворога України, моєї рідної Луганщини. А я хочу нагадати всім: ЛУГАНЩИНА полтора года окупована. Корупція а, набирає обороти. Гроші відмивають, осваивают. Полтора года окупована ЛУГАНЩИНА. Ну, друзі, О П Г, яке создав Гайдай, благополучно працює, і в нього чітко вписався Лисогор, ви знаєте. Я спочатку как-то сподівався, що будуть там рішучі кадрові зміни, щось там і зміниться. Ні, все йде по плану. Лисогор, все нормально. Е, наплодив радників, є тут в Києві даже молодики якісь там, хлопець і дівчина, і з ними можна домовитись. Чому я це кажу? Ну, тому що підсказали. Є от комунальні підприємства у нас. Дивіться, вообще для чого создается комунальне підприємство? Щоб надавати послуги е, громаді. Ну, якщо на Луганщині, то там Сватовщина, Старобільщина, якісь там громади. І ті комунальні підприємства надають послуги. Не обов'язково, щоб отримували е, вони там якийсь сумасшедший прибуток, це не головна мета комунального підприємства. Головне, щоб баланс видержувався, зарплату получали робітники комунального підприємства. І воно працювало, але сама головна цель – це надання послуг. Кому зараз надають послуги, скажіть, будь ласка, комунальні підприємства, які благополучно переїхали? Беремо Сєвєродонецьк. Працює благополучно, осваюють гроші е, водоканал. Звідки він бере гроші? А через нього переганяє адміністрація, типа наповнюють йому е, цей фонд його, уставной фонд. І вони покупають що завгодно. Е, тролейбусне депо. Кого там перевозять, скажіть, будь ласка, в Дніпропетровську? А от бачите, на сорок мільйонів вже а, покупають оборудовання якесь. На сорок мільйонів. Депо. Е, дивіться, а от е, переїхали, кажуть, е, медичні установи. А як переїхали? Ви що там, перевезли оборудование все, скорої помощи, ну, медичне я маю оборудование, все обладнання, мебель, все перевезли? Нет. Приехал только персонал. Но персонал какой? Самое главное, Э Т Р. Ну, э, те, которые руководят. Це саме головне. Лікарі, от повірте мені, вони знайдуть собі роботу на Україні і будуть обслуговувати ті територіальні громади, там, куди вони заїдуть, вони востребовані. Но Е Т Р повинна отмивати гроші, в схемах участвовать, бухгалтера, там, інженери, там, я не знаю. Ну, ну, саме головне, керівник. Керівник, щоб був грамотний і в нього була дуже гарна криша. Медична установа, дивлюсь, якийсь консультативний, цей якийсь діагностичний центр Сєвєродонецький, переїхав. За год, я подивився, більше п'ятдесяти мільйонів освоїв грошей. Що це, блін?
Так вы не эвакуировали предприятие, вы сегодня закупаете оборудование медичне і для того, щоб заробляти. Коли ви кажете, ми обслуговуємо сєвєродончан, сєвєродончані там, на той території. А ми вже не сєвєродончані, і не лисичані, і не луганчані. Ми вже отримували тимчасову прописку на тих територіях і громадах, які нам надають цей соціум. І це НАБУ повинна цим займатися. Более того, я дивлюсь, покупає цей медичний центр. Чому я кажу про Лисогора, який вписався в цю корупційну составляющую? Цей медичний, значить, центр цей покупає за чотири мільйона тридцять три тисячі вагончик. Виступає президент України і попереджує всіх, що все, давайте все для фронту, для перемоги, ніяких закупівель дурних. Смотрю, попасняне дрогнули пятнадцать миллионов, пятнадцать вагончиков, по миллиону они покупали, сняли з торгів. І ці дрогнули. седьмого, по-моєму, липня знімається теж з Прозоро цей медичний заклад, цей будиночок. Кажуть, приїхали гонці сюди, в Київ, а тут зараз два радника у цього Лисогора в Києві знаходяться. Молоді ребята, хлопець і дівчина. Вже домовились за десять відсотків. І опять я дивлюсь вісімнадцятого липня на Прозоро, это домик за чотири мільйона тридцять три тисячі. От тепер я рахую, що таке чотири мільйона тридцять три тисячі. сто дев'ять тисяч доларів США. Нагадую ще раз, это чотири мільйона тридцять три тисячі по курсу тридцять сім і два. Так вот, что можно купить? Ну, не сарай, естественно, этот. Я даже не знаю. Житловий будинок — це таке, знаєте, хто там буде жити, я не знаю. Но я знаю сто процентов, що можна купити дві трьохкомнатні квартири в Дніпрі. Я знаю сто процентов, заходячи на сайт, можна купити три двухкомнатные квартиры в Дніпрі. Я захожу на, на сайт теж куплі-продажі в Дніпрі, чотири однокомнатних можу знайти. Маневрений фонд оформляйте, покупайте на вторинному ринку і як маневрений фонд передавайте нужденним. А як ще? У нас є багатодітні, у нас є інваліди, мамочки одинокі, хтось потеряв кормильця. Ну, що це? Мозги для цього треба, блядь, Лисогор? Ні, вже хабар треба тобі, да? Ляшки жмуть. Так мені це сказали правоохоронці. Друзі, давайте піднімати цю тему. Обов'язково. Внутрішній ворог. Це О П Г. Для мене це преступна група ухилянтів, які не йдуть визволяти Луганщину, сьогодні отримують зарплату, ще більше того, не за призначенням використовують бюджет. Я хочу ще раз, щоб ви послухали, що казав президент.
Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться.
Лисогор, ти чув? Не ганьбить президента те, що він каже. А ми давайте, друзі, об'єднуватися і контролювати цю владу, ганебну владу, яка сьогодні повинна працювати, працювати на визволення тільки Луганщини. Все, крапка. Брати зброю і йти визволяти нашу рідну Луганщину. Все. Слава Україні! Луганщина – це Україна.